Мені здається, що публікація нардепа була передчасною, він даремно розігнав хвилювання в людей. Я попробую пояснити і спростувати оці негативні очікування. Річ в тім, що не існує ідеальних нормативних правових актів. Але оцей нормативний акт зміни до постанови Кабінету міністрів номер 560, вони були спрямовані на закриття великих проблемних питань, пов'язаних з тим, що відстрочка згідно закону надається до закінчення воєнного стану. Ви чули цю історію про те, що воєнний стан продовжується що 3 місяці, і як би в нас не виглядала робота злагоджено, що 3 місяці в Резерв Плюс, в людей, яким гарантоване право на відстрочку, наприклад, яке прив'язано чи до їхнього навчання, чи до трудових відносин, чи до чогось іншого, воно втрачалося. Так поступило Міністерство оборони, не повідомляючи суспільству, автоматично видалило відстрочки величезній кількості людей у зв'язку з закінченням воєнного стану. Так от, постанова Кабінету міністрів номер 560, оці зміни, про які має на увазі Грищук, врегулювало це питання, ну, в той спосіб, який їм вдалося це можливим. Я кажу, що техніка юридична, вона, хто би на ню не дивився, вона завжди буде недосконалою. Що появилося нового в постанові Кабінету номер 560? Перше, студентам відстрочка надається до закінчення семестру. Ну, це логічно, не здав сесію, тебе відраховують, і ти стаєш військовозобов'язаним, перестаєш бути студентом. Як можна ще написати інакше? Щодо викладачів, написали норму наступним чином. Відстрочка викладачам надається до закінчення навчального року. Я вам приведу приклад з приводу працівників мого адвокатського об'єднання. Особа є помічником юриста, яка ще є студентом старшого магістратурі вчиться. Вона втратила відстрочку студент в зв'язку з цим, виявив в резерві плюс. І так само викладач вузу також втратив відстрочку. Студент поновив автоматично через Дію, а викладач мусив робити відповідні дії, оскільки прямо це не передбачено дією. Тепер постанова Кабінету міністрів перенесла можливості припинення втрати цих відстрочок до певних дедлайнів, логічних, не до воєнного стану, щоб самого себе замордувати продовженням відстрочок ТЦК, а до дедлайнів, які є логічними. Ну, наприклад, чому до кінця навчального року? Тому що Постановою Кабінету міністрів передбачено, перепрошую, не постановою Кабінету міністрів, логічним є те, що контракти багатьох викладачів прив'язані до навчального року. Але відстрочка надається не на підставі контрактів, а до документу навчального закладу про те, чи перебуває людина, яка є викладачем, науковим співробітником, чи перебуває в трудових відносинах. Іншими словами, оте, що піднімає пан Грищук, що виникає невизначеність на період літніх канікул. Якщо особа має безстрокові трудові відносини, їй дають документ про те, що вона працює. Якщо особи закінчився контракт після закінчення навчального року, вона як науковий працівник має відпустку, протягом якого, очевидно, її трудові відносини продовжуються, і за цей час вона подає, укладає або не укладає новий контракт, і неукладення може призвести до втрати неї права на відстрочку. Іншими словами, ця постанова Кабінету міністрів врегулювала проблему про втрату відстрочки цій категорії людей у зв'язку з закінченням оцих от трьохмісячних періодів воєнного стану, які продовжуються Верховною Радою. Тобто ця публікація не зовсім в тему. Я думаю, що народний депутат мав на увазі щось інше, або його невірно інформували з цього приводу. Дивіться, перше, рекомендую кожному оновлювати чуть чи не щоденно Резерв Плюс з метою виявлення, чи немає в нього несподіванок, таких дитячих несподіванок в Резерв Плюс. Дуже часто появляється якісь дані про порушення правил військового обліку. Люди, які не сподіваються, що їм повинна надійти повістка. Ну, наприклад, вони захищені законом, мають відстрочку. Студент має подвійний захист. Він до 25 років його не може мобілізувати, бо дія одного закону, і він його не може мобілізувати за час навчання в закладі. Виникає зовсім інша проблема. Коли він втрачає право на відстрочку у зв'язку з припиненням навчання в закладі, тоді виникає питання, йому є чи нема 25 років. Хвилюватися в цій частині не можна, але не потрібно. Але треба розуміти, що люба людина повинна знати про свої права і обов'язки, а для цього вона повинна слідкувати за своїм оновленням даних щодо себе. Так само схожа ситуація з викладачами. Тепер інше питання. Люди, які, наприклад, я викладач, то до чого тут повістка? Я маю відстрочку. Я інвалід, до чого тут повістка? Я маю відстрочку. Я заброньований, то яка мені може бути повістка? Я ж читав там, що мене не можуть скерувати на ВЛК. Тепер уявляємо інакшу ситуацію, коли Я це не можу пояснити, чи це як вам сказати, нерозторопність системи, чи це нездатність працівників Міністерства оборони належним чином користуватися своїми інформаційними ресурсами. Але мав факт таке місце, що оці повістки, які розсилалися централізовано, масово надходили людям, які мають відстрочки або навіть таким, які виключені з військового обліку. Працівники ТЦК це пояснювали таким, знаєте, дуже простим варіантом. Це, каже, в нас декілька днів оновлюються дані, і тому в цей час було відправлення. Ну, не може бути такого. Особи, які мали тривалий час відстрочки, вони з незрозумілих причин отримували повістки. Дуже багато з них не слідкували за своїми скриньками і не реагували на повістку. Друга частина, я ж маю відстрочку, то чому я маю реагувати на цю повістку? В результаті склалася ситуація, коли їх ТЦК абсолютно законно притягнуло до адміністративної відповідальності за те, що вони не з'явилися. Розумієте, наявність в тебе відстрочки означає, що тебе не можуть скерувати на ВЛК. Але виклик до ТЦК ти не повинен ігнорувати. Ти повинен прибути в ТЦК, пояснити право на відстрочку, пред'явити документи, з'ясувати причину свого скерування, послатися на закон, який не дозволяє тебе мобілізувати чи скерувати на ВЛК, і при цьому після того уникнути юридичних проблем. Дуже багато громадян військовозобов'язаних отримали записи в своєму Резерв Плюс порушення правил військового обліку. І от вилучити звідси цей запис надзвичайно складно. Треба понести адміністративну відповідальність, знов представити документи і після того очікувати, коли в тебе приберуть оцей запис. А який негативний наслідок? Неможливе автоматичне продовження відстрочки, якщо вона через Дію може, неможливе бронювання цієї людини через Дію, оскільки Резерв Плюс таку людину не підтягне. І це питання автоматично переходить в наступний обов'язок, який передбачений перехідними прикінцевими положеннями закону про великого, я називаю великого закону про мобілізацію, прийнятого в квітні, який набув чинності з травня. В числі іншого, до 4 лютого обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти військово-лікарську комісію. Повинні пройти, не зобов'язані. На моє велике здивування, ТЦК не скерувало повісток про виклик цих людей. Якщо дивитися системне законодавство, військово-лікарську комісію особа проходить за скеруванням ТЦК, без нього вона не може пройти, а скерування можуть дати тільки після виклику за повісткою в ТЦК.
Іншими словами, очевидно, що щодо юридичної відповідальності за невиконання цього обов'язку громадяни захищені. Що ж стосується можливостей і фокусів з боку нашого, от я привів приклад, коли Міністерство оборони з незрозумілих причин витратило бюджетні кошти і централізовано, рандомно розіслали повістки особам, в яких вже всі питання вирішені, в яких не існує проблем з військовим обліком, які отримали відстрочки або заброньовані. Ідентично, хоча Міністерство оборони роз'яснило, що ні, статус не змінюватиметься. Я пояснюю, якщо до мене звертаються і рекомендую, підійти до цього питання тверезо. Якщо ви особи, які ви перебуваєте, маєте відстрочку або на сьогодні заброньовані і вас чекає перебронювання до 28 лютого, треба припустити логічно, що можуть виникнути подібні такі неприємні несподіванки з боку Міністерства оборони, тому що роз'яснення юристів не є гарантією, що система не спрацює по-іншому. Не вони є тримачами реєстру і не вони є керівниками алгоритмів, які закладені в реєстр. Можливість проходження військово-лікарської комісії обмежено придатним ті, хто має відстрочку, нічим не перешкоджає їм це зробити самостійно, звернутися до ТЦК, отримати скерування, пройти ВЛК і не наражати себе на можливість бути порушником законодавства. Ми повинні розуміти, обов'язку нема, підстав для відповідальності нема, можливості штучного створення проблем людей так існують. І це треба передбачати і бути готовим до цього. На жаль, ми не є досконалою державою в частині дотримання прав. Я ще хочу звернути увагу. Постанова Кабінету Міністрів номер 560 передбачає ще декілька нових змін, які би були би достатньо важливими, які повинні розуміти громадяни, що внесли оце в грудні в постанову Кабінету Міністрів. Бо народний депутат там згадав там два пункти, які найактуальніші, зачіпають всіх людей. Ну, по-перше, завжди виникало питання про місце отримання відстрочки. Всі розуміли, що її можна отримати тільки за місцем перебування на військовому обліку. Однак прямо в постанові Кабміну це не було написано. Прямо написали тепер тільки по місцю перебування на військовому обліку. Очевидно, що тимчасово внутрішньо переміщені особи є, вони повинні стати на військовий облік по новому місцю, в Бердянськ ніхто не поїде за отриманням відстрочки. Наступне, виникло ще питання про який документ треба подавати для отримання відстрочки.
Хоча була постанова Кабінету міністрів, яка прямо казала, що військово-обліковий документ є рівним, прирівняний до електронний військово-обліковий до його письмового, я не один раз зустрічався, коли мені військовослужбовці ТЦК, ну, як правило, це особи, які, знаєте, здійснювали в групах оповіщення або на дорогах патрулювання зупиняли автомобілі, які вони кричали, що це ваша особиста вигадка, пане адвокат, ненавиджу вас, що ви це придумали. Це відверто, це просто пояснювати йому, показувати постанову Кабміну було неможливо. І внесли в постанову 560 і написали чорним по білому для тих, хто видумує, от відверто видумує, бо написано, що достатньо і електронного документа для оформлення відстрочки. Дуже багато людей забули, де знаходиться їхній паперовий військово-обліковий документ. І це було предметом для зловживань. Далі. В постанові Кабінету міністрів внесли і появилася можливість автоматичного скасування відстрочок. Що це означає? Ну, уявіть собі, один з трьох дітей став повнолітнім. 19, 18 років і один день. Відповідно, система, тут внесли зміни про автоматичне підтягування з реєстрів і можливість скасування відстрочки. Хтось з дітей або особа, дякуючи кому ви отримали відстрочку, померла. Автоматично є можливість скасування відстрочки. Ну і <clears throat> є питання, ну, таких строків, документів, список документів, які подається. Це великі об'ємні зміни до закону. Розписали і деталізували. Да, ми далі, ми як фахівці, які постійно стикаємося з питаннями відстрочок, не побачили відповідей. Є дуже багато нюансів, пов'язаних з утриманням дітей, троє дітей в різних шлюбах, що подається для доказування підтвердження аліментів. Залишилися голі плями, ну, але в цілому ця постанова Кабінету міністрів дуже багато речей врегулювала. І ще, до речі, момент, який дуже-дуже цікавий. Значить, мобілізація осіб віком 50+. Цього нічого немає в постанові Кабінету міністрів. Все суспільство знає про директиву командування сухопутних військ про те, що не мобілізовувати військовослужбовців віку більше 50 років. Це було пов'язано, тобто в цій директиві не було нічого, що витікало з закону. Воно випливало з того, що військові частини відмовляються, більшість військових частин відмовляються приймати подібну категорію військовослужбовців, тому що вони значну частину часу проводять в лікувальних закладах, на військово-лікарських комісіях тощо. Люди з букетом хронічних хвороб, які вже має людина в старшому віці. До речі, навіть був законопроект про спробу, пропозиція звільнити всіх, хто старше 55+.
Це ще більша категорія. Так от, на сьогоднішній день я стикаюся з масовими випадками і повідомленнями, коли ТЦК мобілізовує людей навіть в віці 58 років. Таким чином, оця постанова, директива командувача сухопутних військ фактично перестала діяти, як пояснюють обізнані люди, дали команду її не дотримуватися. Для чого я це говорю? Люди розслабилися, забули про елементарні речі. Кожен є гарант своєї, безпеки і дотримання прав щодо нього. Особи, які на військово-лікарській комісії мають намір заявляти про свою непридатність чи вади здоров'я, вони повинні готуватися до цього. Коли мені скаржиться дружина, мого чоловіка забрали, в нього проблеми з зором, а я її запитую, а коли він останній раз проводив обстеження свого зору в професійній клініці? Та ще до 2014 року. Ну це не розмова. І люди повинні розуміти, що якщо в нього є документи, наприклад, він колись був обмежено придатний по своїх, а в якому році ви останній раз, пробачте, ковтали шланг, ну, говорячи на сленгу лікарів, і це питання також відпадає. Оновіть свої, актуалізуйте свої медичні документи. ТЦК не буде робити вам рідкісних обстежень чи рідкісних аналізів. Ви своїми медичними документами наштовхнете їх на обов'язок провести це. Це перша підстава. Друге, є категорія людей, які мають право на відстрочку. Я приведу живий приклад. Людини, яка вік має 56 років, на війні загинув брат. Він має гарантовану законом відстрочку. Він почав оформляти право на відстрочку до того моменту, коли не появилася директива 50+. Наступного дня він припинив займатися цим питанням. На сьогоднішній день він буде, ну, ви розумієте, ТЦК повинно відноситися відповідально до ресурсів, які вони витрачають на мобілізацію. Ну для чого мобілізовувати людину, яка наступного дня після мобілізації подасть рапорт на звільнення, бо вона має законну підставу. Але, на жаль, ганяння повітря, мобілізація звільнення назад має місце. І ці військовослужбовці втратять своє робоче місце, військовозобов'язані, звичний ритм життя, тому що вони належним чином не віднеслися до оформлення своїх документів.